Він мріє навчитися ходити на протезах, аби повести свою кохану під вінець. Після тяжкого поранення та ампутації ніг двадцятидворічний Ростислав нині на реабілітації в Дніпрі. Чоловік налаштований оптимістично, вже визначив для себе плани на майбутнє. Перш за все змінити професію, адже воювати вже не зможе. Про службу та майбутні плани Ростислав розповів нашим репортерам.
Ростислав до вторгнення російської армії проходив строкову службу. Тоді комісували за станом здоров'я. Та коли ворог вдерся в Україну, добровольцем пішов на службу. Воював на Херсонському напрямку. Було важко, та згадує Ростислав і смішні моменти. Як з побратимами знайшли черешню поблизу, пішли посмакувати та потрапили під ворожий обстріл.
Возле черешні це прилетіло прямо. Підождали ще три прильота. Кажу, що біжим? Біжим. Вони ж дьорнули, вони в кросовках були, я в тапочках. Боже, я біжу, цей автомат тіліпається, тапочки злітають. Залітаємо, виходить, в цей єдиний підвал, який у нас був. Залітаємо в цей підвал. Лягла міна возле підвала, знесла два прольота забора. Опустилась шторка, ми такі, а що нас засипало? Включаємо світ, сидять, черешню топчуть. Дивлюсь на них, таке, будеш черешню? Ну ні, спасибо.
Після Херсонського напрямку воював на іншому, на Донеччині. Має численні контузії, яким, говорить, втратив лік. Але момент поранення запам'ятав на все життя. Це сталося двадцять дев'ятого лютого о двадцятій годині поблизу Авдіївки.
Почали нас мінометом крити. І просто от ми лежимо в посадці, гола посадка, нема ні бліндажа, ні ями. Ми одійшли з ями, що у нас була від прильота. То що ну все, нас бачать, нас вичислили. Ну вони і так бачили, але вони нас не трогали. А це почали просто в півіхи в цю яму залітати. І ми оттуда одійшли, знайшли таке більш-менш, щоб під деревами, щоб дрони нас не бачили. І ото я вже не видержав, кажу, я ляжу чуть-чуть подрімаю, накрився спальником. Там отак чуть далі йшла так канавка. Видимо, пацани теж задрімали, і ніхто не дивився дороги. І до нас зайшли і почали з пулемета розстрілювати просто.
Кулями пробило ноги. Зупинити сильну кровотечу не допомагали навіть турнікети. Ростислав згадує, думав, там і залишиться. Евакуація тривала десять годин. Побратими зробили ноші з гілок та спальника для того, щоб винести бійця з поля бою.
Вони мене виносять. Я тяжелий був тоді на те время. Це зараз я похудав вже. І, ну, <laughs> можна вважати, і ноги, те, що похудав. І сам просто. Останнє, що я пам'ятаю, в Желанном мені срізали одежу і як погрузили в скору. Все. Я тоді вирубився.
Перед медиками постав вибір – врятувати одну ногу та ризикувати життям чи ампутувати. Обрали другий варіант. Після тривалого лікування Ростислав опинився на реабілітації у Дніпрі.
Він має е, досить сильні вже культі, Е, він- Вони дозволяють йому виконувати переміщення, дозволяють е, спиратися вже, е, виконувати навантаження на них, але не в повній мірі, оск- е, оскільки пацієнтові в нього є зниження як по силі, так і по обсягу рухів е, в самих куксах.
Зараз працюють над збільшенням амплітуди руху та витривалістю. Заняття поділені на дві частини.
Перша частина, вона більш стосується нижніх кінцівок, е, друга частина на укріплення спини і рук, оскільки вони будуть приймати на себе велике навантаження в майбутньому. Це і ходьба на милицях, спиратися треба постійно, і тримати спинку, і виносити крок вперед робити з протезом.
Ростислав тренується дуже завзято та вмотивовано, адже мріє стати на протези, щоб відвести кохану до РАГСу. А після реабілітації планує опанувати професію у сфері ай ті. Для цього вже замовив ноутбук та обирає навчальні курси. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».